Це відео про те, як пришвидшити ем, проростання насіння і можливість з, зекономити на опалюванні. Зараз такий час, коли треба мати гарні результати, треба е, також багато е, заощаджувати ресурсів на теплоносії. Це відео про барба-, барботування насіння. Барботування насіння – це занурення насіння в воду і потім додавання до цієї води знизу ем, повітря таким чином, щоб насіння як знаходилось в бурлящій, в кипящій воді, тобто в такому підвішеному стані. Зразу кажу, що коли роблять такі марлеві пакетики і додають до води кисень, і вода там бурлить, а насіння різних сортів знаходиться в марлевому пакетикі, і воно не літає там в повітрі і воді, то це не рахується як барботування, це не, не таке якісне. У мене є відео, як я робив це барботування на прикладі насіння перцю. Взяв е, звичайний компресор, компресор акваріумний, він працює також від акумулятора, у кого є відключення електриці, він може працювати. Зробив в пляшці, пляшці, пляшка п'ять літрів об'ємом, розрізав її, в пробці зробив отвор, вставив туди шланг від цього компресора, плюс купив такий, таку насадку для, звичайно, в зоомагазині. Вона більш розпушує в сторону кисень. І коли він почав працювати, висипав насіння. Це на прикладі насіння перцю хаски. Воно було не свіже, і треба було сто відсотків, щоб воно взійшло. Далі буде показано, як воно взійшло. Схожість була дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків, а цьому насінню було чотири роки і більше. Також до цього розчину можливо додати триходерму, про котру я розказував в, в, в останніх відео. Сюди на три літри, на тут десь три літри, на три літри можливо додати пів столової ложки триходерми. Будь-яку можливо взяти, найкраще, мені здається, була би харціаном. Вона добре працює проти кореневих захворювань і показувала би гарний результат. Більше триходерми сюди не потрібно, бо ну, не буде краще.
Треба не, невелика кількість, пів столової ложки на три літри води і робити барботування. Кожне насіння барботується по-різному е, різний час. Є різні схеми для томату, для огірка, для перцю. Перець барботується найбільше. Я додам зараз таблицю. Перець я десь робив шістнадцять-сімнадцять годин. Помідор робиться десь вісім-десять годин. Ну, це треба дивитись по таблиці і розраховувати на цей час. Барботування нам прискорює час ем, прокидання насіння. Тобто, коли ви посіяли помідори, вам потрібно три-чотири дні, щоб вони взійшли. Якщо ми робимо барботування, вони всходять в, за два дні при належній температурі і більш дружніше. Тобто насіння рослина не витрачає сили на довгі всходи, а коли вона довго всходить, вона втрачає потужність і в, і в кінцевому результаті врожайність. Тобто економія на пальному, на енергоносіях, швидше всходить, більш здорова рослина, і якщо додаємо триходерму, вона заселяється на ваших насіннях, на ваших всходах спочатку. Треба, ну, в мене ще далі будуть відео, як з нею працювати. У мене вже були коментарі під відео, ти не розказав, як нею працювати. Так, там не було такою метою, бо за такий час неможливо розказати. Треба весь час систематично її додавати, починати з невеличких норм і додавати, щоб рослина весь час була захищена. І ще триходерма виділяє стимулятори росту, гормони, якісь там амінокислоти, все оце докупи воно виділяє, і насіння проростає як в стимулюючому такому ефекті від триходерми. Не тільки вода і кисень, а ще стимулятори, ті, які виробляє триходерма. В мене під відео є номер телефону, в мене її ви можете замовити. Тобто, це відео для того, для того, щоб бути максимально вам, хто розуміє цю мову, бути максимально корисним. Ми економимо на пальному, ми швидше робимо, щоб насіння всходило, краще врожай і більш захищене наше, наші рослини і біологічно чиста продукція.